Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Ей! Ха-ха-ха! Здорово, могутні! О, братики-танкісти, як ваші справи, га? А ну напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені цікаво, як ви поживаєте, що поробляєте. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Картіна Маслом на важкому танчику гілки дослідження AMX п'ятдесят Б із своїм зводним братиком на Еміль один. Карта Стародавні піраміди. Режим бою який? Ну це в нас бачу, що ер бе танкіст, але режим бою залишається зустрічний бій. Давайте подивимося, як він свої, своїми трьома снарядами буде розправлятися із сетапом червонесеньких сил. Не хоче, не хоче підставлятися тайп. Так, один в молоко, другий молоко, третій, третій, коктейль, прекрасно. Поки що не молотова, а хотілось би. А ну подивимося, що получиться. Що з цього всього кіна получиться? Добре, супер першин, куди ти їдеш? Тебе зараз там, тебе ж зараз там з'їдять. Знаєш, як баба Колобка, а сказала, що лисиця. От зараза, не баба? Збрехала? Обрехала лисицю нагло. І тепер діти вірять, що коли лисиця, знаєш, колобка з'їла. А все навпаки. Так, получає нижній броньовий листочок, цей фугасами б'є. Чому ти по нас фугасами б'єш? Ми ж максимальний картон для тебе. Тигр другий. А бачиш, ти для нас, получається, ні. Хоча на твоєму рівні твоя броня просто шикарна, тигр другий. Тільки треба було вміти користуватися даною важкою машинкою, ну бач, заїхав не в той час і не в те місце, і тому відправився в гараж. А ми їдемо бити ще когось, будемо бити Сусич, об'єкта будемо бити. Об'єкта чи будемо бити анігілятор? Анігілятор, підставляйся, щоб тобі. Хай йому грець не роби нам нерви. Раз заходить. Чи два рази навіть зайшло. І будемо розчехляти того, який К два. К два. Перепутав райони, бач, і прийшов битися на важкий напрям, якраз через центр його могли би порозстрілювати наші, якщо би там зараза хтось був. Але все ж таки ми тут не одні на цій позиції, і це є добре. Тільки заблудився один наш важкий танчик, якого зараз може закружити якраз таки важкий та їхня ЛТ, якщо ти бачиш це на міні-карті. Хоча ЛТшка, скоріше за все, шурує до нас. Їхня, ну ну хай їде. На получай раз, на получай два. Прекрасно пробиття даного танчика на ББшенках та на БПшенках. Чому? Тому що двісті тридцять два мм пробиває ББ, БП двісті шістдесят три, п'ятдесят осколково-фугасний. Ну, скажи, що це зле. До речі, триста десять альфончик у нас у ББ в БП двісті шістдесят триста п'ятдесят. Мало, на жаль, в осколочка. Ну що ти хочеш, це ж барабан. Ну що ж ти хочеш? На ще раз, ще разочок, ще разочок, не молоко. Прекрасно, це було не молочко. А тепер починається щось похоже на коктейль Молотова, але все ж таки Поки що його нема. Добре, закадешуємо свій барабанчик, зараз ми пропустимо задній прохід, пропускаємо на чотириста вісімнадцять, що ж ти зробиш? Ні, це був не задній прохід, все ж таки в бортину нам сандалив, якраз в нирки б'є. А що ж ти такий? Га? Той молодший брат Атласа, молодший брат Атласа, бач, який тримав свій район в желізних рукавицях, але з нього зняли, після того, як з нього зняли желізні рукавиці, він став ніким. І звати його ніяк. Таке буває іноді, ну що ж зробиш? Їдемо ми. Залишається лише один Type п'ятдесят сім. Скоріше за все, він тусується. А ось де. Ось де, зірвав мені з язика якраз, ну нехай так і буде. Забирає нашого першинга, першинг просто не дочекався, поки цей засвітиться. І в бортину получив маслину. І зараз будемо їхати і бити, пропускати. Ну, звісно, що пропускаємо, можемо собі це дозволити. Даємо раз, даємо два. І більше і не треба. Дивись, останній хітпойнт з Альфа-Страйком п'ять там вилетіло, та? Чи, чи, чи скільки, якось так. Ну, ну ж прекрасно. Зате знаком наголосу. Що ж тут, що ж тут ще казати? Тут не казати треба, тут дивитись треба. І одразу ж на післябойову пенсію чотири тисячі триста тридцять дев'ять напуленого демеджа, двісті сорок два шкода за вашою допомогою, два знищено, шість пошкоджено. За рейтингом чотири п'ятсот дев'яносто вісім, а, тридцять дев'ять пішов плюс, ну, мається на увазі догори, і це вже м, добре. Ще би трошечки, ще би трошечки так підтиснути, знаєш, підтиснути, і буде діамантова ліга. Маємо поки що платинова. Так, ну і так, і так, і так непогано, що ти хочеш. А так, головний калібр, знак класності майстра та знак підтримки. Пошурували далі. Пішов плюс на дев'яносто вісім тисяч вісімдесят шість рібла. У свій сейф. В свою копілочку. Та перше місце по нанесенню шкоди. Ну, звісно, що за рейтингом ми вже циферки з вами проговорили. І тому ми ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі. А хотів би сказати я, насправді в ер бе в режимі бою перевага. Хотів би сказати я, насправді зустрічний бій. Задовбав, каже ти, бронебійник, давай скоріше, добре. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти приглядати їх же ж на цьому каналі. Танкісти погнали двадцять другий бій, також від гравця під ніком Картіна Маслом. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій, це в нас карта Форт Бояр. Давайте подивимося, як наш гравець-боєць під ніком Картіна Маслом на І Сі третьому буде бити сетап ворожих сил, до речі, знову ж таки ер бе і знову ж таки зустрічний бій, режим бою. О, як би це смішно не звучало, але дивимося, ну, мається на увазі тавтологія.
А тут що смішного нема. Які жарти, танкісти, це ж бій таких мастодонтів восьмого рівня. Даний танчик, який має мінус п'ять КВН вниз. До речі, AMX п'ятдесят сто, який у нас перший був у бою, всього лиш навсього шість. Здавалось би, башта качеля. Мало би гнутися, знаєш, як криворіж сталь труби. Але чомусь не хоче. Захотіли розробники своїми шаловливими ручками залізти в калькуляцію гри і зробити шість. І на тому крапка. Живіть з цими інструкціями, тільки головне, щоб вони вам не приснилися раптом. Адже психологію до кінця ніхто так і не вивчив людини. Так що їдемо. А їдем будемо бити боляче своїм снарядами сто двадцять два міліметри калібру. Так, забирають, на жаль, нашого, нашого такого імбового танчика, який міг би показати свій потенціал, якщо би не захотів стояти так, щоб його били по сандалях, знаєш, і щоб він взяв ті самі сандалі і сказав: аля улю, до побачення, зустрінемося колись там десь там. В психіатричній лікарні чи десь. Так, добре, пропускаємо на триста тридцять два. Досить таки боляче. Досить боляче б'є. Проджето, ну від нього це не забереш, знаєш, це, це прописано в його генах, в його а, циферках. І знову ж таки триста чотирнадцять. Подивися, який. Нам міхвода вибиває. Міхвода нам ранить міхвода. Так, а ну чубчик заходить прекрасно, але подивися, як він кожен раз огризається, і це дуже зле. Мені це починає не подобатись, знаєш, жарти жартами, приколи приколами, рофли рофлами. Але вісімсот сімдесят два хітпойнти залишається з тисяча вісімсот. Тигр другий. Спати. А, так, так прекрасно, мені подобається. Тепер, вроді би, ще один треба, ще один, ще одну маслину втулити, якраз таки ляпнути по проджетику, який, надіюся, підставиться, на жаль, рикошетить на то люки, лютий дикий кут він поставив, де бачиш. Умілий якийсь такий, знаєш. Або вмілий, або просто на когось там дивився, зиркав, знаєш, в біноклі. Йому повезло, а тут не повезло. Нарешті затанчили двісті п'ятдесят, мені це починає подобатись. Врубав голду, ти подивись на нього. Не ми, я маю на увазі. Але що ж, але залишається все ж, все ж таки ми три на три, і залишається в них ес ем вішка Гадюка, Віпера, раптом хто не знав, і Ягтигр два. Ягтигр два. Будем їхати. Будем їхати, щось робити. Не знаю, що буде робити. Що буде думати, гадати. Т сімдесят сім, до речі, в них залишається. На жаль, нам такого танчика ліквідували одразу ж. І це, на жаль. А їх до сих пір живе. І може бути зле. До речі, Віпера також барабан, ну, дозарядочка, може бути також зле. Забирають, забирають. А ях пантеру. Забирають ях пантеру, прекрасно. Ях тигр, ях пантера. Майже всі на одне обличчя, практично. Ну, в тваринному світі, мається на увазі.
І що, танкісти? Обличчя чи морда? Як буде правильно сказати, так, щоб тварини не обідались на нас? Морда чи обличчя? Морда, скоріше за все, правда, чи, чи личко? Так, на нах, прекрасно на чотириста чотири вилітає, чотириста чотири ми тобі вибили код помилки, танкіст. Ворожий. Т сімдесят сім. Відстрілявся, скоріш за все, і тому у нас є змога вкатити. Чи він має ще один пульку? Та раптом він може перезарядитися, яка різниця? Можна було би, в принципі, і вкатити, але ми знаємо, що на сімсот він на шістсот може вліпити. На сімсот це максимум, але все ж таки. Так, забираємо гадюку. І будемо зараз їхати якраз таки, я так розумію, до Т сімдесят сім. Він, напевно, нас не буде зустрічати. Він вже... А, не буде! Я думав, він на нашого лева увагу зверне. Ах ти ж ти зараза така, встигає нам ляпнути. Все ж таки встигає. Ну що ж ти зробиш? Бач, які вони деколи вмілі бувають. Вони вроді і щось пробують читати, чи що? Чи ні? Коли ви останній раз читали щось? І дивимося з вами, танкісти, на післябойову пенсію. три тисячі вісім напиленого демеджа, вісімсот сімдесят заблокованої шкоди, чотири знищено, п'ять пошкоджено. За рейтингом чотири дев'ятсот, бач, вже підростає. Помаленьку, ще чуть-чуть лишається, зовсім манюсінько. Пішов до гори на вісімнадцять, і це вже є добре, так. А знак класності майстра та воїна забирає. А картина маслом. А пішов плюс на вісімдесят вісім тисяч двісті сорок шість рібла в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що ж. Перше місце по нанесенню шкоди за рейтингом, знову ми ж це все з вами проговорили на початку. Тому ми ставимо вподобайки за такий другий хороший розвальний бій в ер бе в режимі бою зустрічний бій та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо своїх реплеїв в Discord. Чому вам це просити треба? На рахунок підписки, танкісти. Та нажміть ви вже ту кнопку підписатись, не, не скупіться, я знаю, статистика показує, що безбілетників ще досить таки багато. Братики танкісти, ну це буст для каналу, це буст для того, щоб ми нарешті вистрибнули з цих трусів подертих, знаєш, і попали в нормальні рекомендації для тих, хто реально цінує україномовний контент, братики ви мої. Тому ось таке до вас маленьке прохання. Та, звісно, що ж, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги в першу чергу, так? І в другу чергу, любіться, шануйтеся, не сваріться. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.